Всім привіт! Значить, отримав ще одну ГБЦ від підписника на ремонт. Це у нас 21083 1,5 інжектор без датчика фасу. Що бачу на перший погляд? Що сідла просажені повністю. Бачите, випускні геть глибоко сидять. Та й впуск, тобто всі сідла під заміну будуть. Далі бачимо, що потрібно варити її. Бачите. От, ну зараз перевіримо все інше. Так, починаємо розборочку. Хотів вам показати, друзі. Ну це просто трешак. Бляха-муха, як так можна торцевати клапан? Я не знаю, його чим зубилом зрізали там. Ну ви подивіться просто. Ядрить колотить, га? Де? Ну як так можна торцевати клапан? Ну це просто ноу-хау. Де? Вам видно, добре? Це треш. Перевіримо, як тримають клапана. Бачу, що деякі потекли. Давайте дамо тиск. Перший не тримає, другий взагалі не тримає у нас. Третій. Третій тримає, четвертий не тримає, п'ятий. Ну, нормально, в принципі. Шостий взагалі не тримає, сьомий не тримає, восьмий. Восьмий дирка. Ну, що й потрібно було. Рухаємось далі. Направляючі втулки. Так. Нема. Бачите? Нема втулок. Навіть впуск. Ось це буде дуже добре видно, бачите? Розбите все. Ці трохи краще. Все. Мусор. Сідел нема, втулок нема, клапанів нема. Єдине, що тут було живе, таке чувство, що їх тільки замінили сальники клапанів. Геть новенькі, м'ягенькі. Старі сідла випресовані. Посадочні місця не пошкоджені, зауважень у мене немає. Ніяких тріщин не бачимо, все чудово. Проміряємо і запресовуємо нові. Так, по ГБЦ наші вже замінені направляючі втулки, замінені сідла. Також ГБЦ пройшла хімічну мийку, вже вона чистесенька. Далі відмічаємо місця, які потрібно варити. В даному випадку тут 7 місць критичники, які потрібно поварити. Бачите, ось тут взагалі, де металеве кільце прокладки, геть з'їло. Це все треба поварити. Також тут, де отводящий патрубок охолодження, також, бачите, повністю згнило. Треба акуратненько заварити.
Ось така петрушечка з ГБЦ. Нічого, все зробимо, все буде чудово. ГБЦ підварили. Такий має поки що все вид. Звісно, сварщик добротно так наварив. Будемо доопрацьовувати. Що по нашій ГБЦ? Значить, сідла прирізані вже. Такий мають вид. От, все чудово. Все хорошо. Також переварювали деякі місця, тому що були такі недовар був. Сварщик все переварив, все чудово, канали пообробляли, ніяких зауважень немає. Починаємо збирати ГБЦ. Клапана засухарені, візуально у нас нічого не тече, не впускає, дамо тиск. Поїхали. Перший. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Все ідеально, нічого не тече, не булькотить, все герметично. Збираємо. Ну ось і все. Ще одна отака красоточка вже готова. Повний капремонт, варилося в 7 містах. Також збоку заварили. От. Заміна сідел, направляючі, клапана, поварка, фрезеровка, мойка, зборка, регулювання. Втулки і сальники СМ, втулки, коробочка не збереглась. Клапана АМПшні, ось такі шайби, такі зазори, шайби товсті получились, глибоко не прирізали. Бачите, сама товста 4,70, сама тонка 4,35. Тому буде куди регулювати, буде куди ремонтувати сідло, вдруг що. Все. Пакуємо, відправляємо, звертаємось.